На міському озері Коломиї втопилася дитина. Тіло 13-річної дівчинки витягнули з води співробітники водолазної станції. Очевидці розповідають, що дівчат було троє. Одну врятували, інша втопилася, третя залишалася на березі. Рятувальники шукали тіло дитини майже годину, оскільки вода каламутна. Стало відомо, що дівчинка була мешканкою села П'ядики Коломийського району.
Оксана на міське озеро приходить відпочивати часто. Розповідає, тут завжди багато дітей. Того дня було особливо людно. Сонячна погода змусила дорослих і малих шукати порятунок у міській водоймі. Зрозуміла, що сталося лихо, коли помітила водолазів та міліцію. Від людей почула – втопилася дівчинка. Як трапилася трагедія, жінка не бачила. Люди кажуть, школярка пішла під воду без галасу та шуму.
Побачили вже тільки тоді, коли одна з дівчаток почала йти під воду і виринати. Знявся шум тоді на березі озера.
Хлопці, які були на острівку озера, кинулися рятувати дитину, от тільки не знали, що дівчат було двоє.
В той момент їм вдалося витягнути одну 13-літню дівчинку, яка навіть коли вже йшла своїми ногами, піднімалася, вона дуже сильно плакала, не могла говорити на той період часу. Пройшов певний час, коли вона сказала, що на дні озера залишається ще її подружка.
Небайдужі пірнули шукати ще одну дитину, та вода була дуже каламутна, і без захисної маски хлопці нічого не бачили. Викликали МНСівців. Аварійно-рятувальна служба Коломиї обслуговує 5 районів області. На той момент, коли сталася трагедія в місті, служба працювала в Снятинському районі, де втопився хлопчик. Роман Федуник, заступник начальника Коломийського міськрайонного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, розповідає, до місця події прибув черговий рятувальник.
Прибувши до місця, зразу ж по гарячих слідах не зміг знайти потопальника і вже чекали прибуття бригади з обладнанням з Снятинського району, і ж тоді провели обстеження дна міського озера і було виявлено тіло загибшого.
Дівчинці було 13 років. Вона мешканка села П'ядики. На озеро приїхала з подругами, велосипедами. До слова, тато дівчинки теж втопився кілька років тому. Роман Федунок каже, приміщення водолазної станції знаходиться поруч водойми, та чергового на березі не передбачено, адже відсутній відповідний договір.
Згідно договору, який повинен був укластися між міською радою та рятувальниками на воді, такого договору немає. Акваторія даного водного об'єкту не обстежена, і це вже неодноразово піднімалося питання як на міській комісії ТЕП і НС. Ну, на сьогоднішній день, я ще раз повторюся, роботи По облагородженню місця для купання на даному озері немає.
Оксана Томич каже, необгороджена територія, різкі перепади дна – це не єдині проблеми на цьому людному місці відпочинку.
На березі озера стоять металічні дроти. Діти пригають, стають одне одному на руки, і вони автоматично можуть пробитися на ці металічні дроти. Ніхто не вживає ніяких мір по безпеці дітей, населення і так далі. Потрібно вжити якісь заходи, покласти ж того рятувальника, який би спостерігав. Сам факт, що ми можемо розраховувати на чиюсь допомогу, буде присутній у людей.
Це вже четвертий випадок цього року на Коломийщині загибелі людей на воді. Серед них двоє дітей. Рятівники б'ють на сполох і просять дотримуватися елементарних правил безпеки.
Купатися тільки у визначених місцях. Дорослим просьба, прохання вести нагляд за дітьми під час відпочинку на водних об'єктах. Купатися не в глибокій воді, при температурі від плюс 18 і вище. Звертати увагу як під час перебування у воді на окружаючих, хто відпочиває разом з вами, і в разі потреби надавати першу допомогу.
Тим часом діти продовжують купатися у міському озері. Хоча про трагічний випадок чули, дорослих, які б наглядали за неповнолітніми, ми не помітили.